Так, привіт, народ. Така в мене сьогодні роботка намалювалась. Дві головки із трактора ЮМЗ. От. Видно, що головки, ну, як бачите, давненько не знімались, не робились. Я вже прям бачу відпечатки від гільз. По-любому треба шліфувати їх. Як хазяїва сказали, вже 15 років ці головки стояли на техніці і працювали. Потім ці головки поїдуть після шліфовки на ремонт клапанів, заміну клапанів. О, а потім знову на трактор, на трактора. Бо це два трактора. Бо я їм ще кажу: ви що, зібрались зробити V8 ЮМЗ чи що, що дві головки, як на тому, на ямзі. А вони кажуть, ні, це просто два трактора розібрали на ремонт головок. Так що працюємо потихеньку. Зараз почну виставляти одну на шліфовку і будемо починати шліфувати. Погнали! Так, ну що, головку я виставив. Запускаємося. Зараз виставимо довжину ходу. Бо нам цієї не буде недостатньої довжини, щоб пошліфувати цю головку. Так, тут вихід є. Тут що у нас є? Можна ще чуть-чуть дати. О! Що у нас тут? Хорошо. Тут що? Добре. Ну що, погнали? Ви дивитесь, я шліфую. Зараз зробимо касання. Подивимося, що у нас з цією головкою происходит. Трохи водички дамо.
Я думаю, зараз уже буде касання. Да. Все. Погнали. Од'їжджаємо. Так, зараз зіб'ємо на нуль. Тут у нас так є. Поїхали. Дві соточки. І погнали. Отак проходить процес шліфовки. Головка завалена на один бік. Я вже дав 7 соток, а вона не бере. Мало того, що прогнуто, так ще й завалена. Ви бачите, наскільки вона крива. Це вже десятка. Даємо ще.
Вже дві десятки. Як бачите, ось о, уже три десятки, а ось яма де. Тобто у цих людей ця головка, я думаю, вже пробивала. Це благо, що вона стільки витримала. Але вона вже просилася на шліфовку. Як вам ріг? Оце сталактити, да? Красота.
В общем, сложності, я думаю, десь 5 десяток знімемо з неї. Це немало. Тобто головка була поведена і ще й з ямами. Нічого, буде як нова копійка. Рівна, ніде не буде пропускати у нас ні тосол, ні газові вихлопні, нічого. Все буде чітко. Все, народ. Ця головка закінчена. Все. Зараз цю знімаємо, круг правим і ставимо шліфувати іншу головку. Потім вже як дві пошліфую, покажу вам, скільки з тієї зняв. Почали шліфувати другу головку. І оце я вже зняв десятку. Наскільки вона криво стоїть. Зараз дойду до цього краю, до оцього. І вона перестане брати. Вначалі взяли краї, середина не брала. Все, бачите, середина вже не бере.
Видно, що головка фрезерувалася. Десятки вже нема. Один циліндр, мабуть, вода текла. Или в два. Бо якась корозія. Зараз я вам постараюсь показати її. Зараз віджену в сторону. От, дивіться. Ось циліндр з корозією. Другий, третій. Перший живий і четвертий. А от два посерединки з якоюсь корозією. Ну, ось так головка і друга пошліфована повністю. Бачите, з неї зняв 0,25, помазав маслом, щоб не поржавіла. О. Ну і ця лежить теж помазана. Ну, ця дужче була зігнута. Все, дві головоньки готові. Все, не ламайтесь. Всім удачі і всім пока.